Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Національний банк України у перший день весни, 1 березня, ввів в обіг нову пам'ятну монету «Батьківське щастя». І вже 7 березня монета була доступна для продажу на сайті інтернет-магазину. Нам вдалося її придбати, і ми готові запропонувати її вам на огляд. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб в подальшому не пропускати нові огляди, та будемо розпочинати. Радість батьківства особлива та ні з чим не зрівнянна. Зараз для багатьох українців вона затьмарена війною, та, попри все, вони обирають стати батьками. Адже діти – це щастя, наше продовження і майбутнє нашої України. І сьогодні, в перший день весни, Національний банк вводить в обіг нову пам'ятну монету «Батьківське щастя». Розповіли про закладений у нову монету сенс в регуляторі. Пам'ятна монета «Батьківське щастя» присвячена найдорожчому в житті – щастю бути батьками, трепету перших обіймів та безумовній любові до малюка. З першим дотиком до маленьких пальчиків, з першим лепетом і посмішкою ми поринаємо у вир батьківського щастя. Це почуття неможливо описати словами. Воно живе в нас, зігріваючи теплом і наповнюючи життя сенсом. Кожен момент з малюком – це неповторна можливість побачити світ з нової перспективи, відкрити для себе нові емоції, надаючи сенс і цінність кожній миті батьківського життя. Батьківство наповнює як безумовною любов'ю та ніжністю, так і відповідальністю та турботою про малюка. Народження дитини – знаменна подія, сповнена численних звичаїв і традицій, що притаманна кожній культурі. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію. Батьківські руки, які ласкаво тримають ніжки немовляти, що символізує довіру, відчуття захисту та любові, яка єднає сім'ю по центру. Напис «Україна» угорі по центру, під яким малий державний герб України. Номінал 5 та графічний символ гривні. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від рук. Та внизу по центру рік карбування монети 2024. Нуль зображено у формі серця. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено дитя, яке мирно спить на м'яких хмаринках серед іграшок. Елемент оздоблення тамподрук. Брязкальце, що сяє на тлі нічного неба, немов місяць, дарує відчуття спокою та затишку. Воно освітлює шлях дитини у світ мрій та фантазій, даруючи безтурботні сни.
Сувенірне пакування монети виконано у формі вітальної листівки. Тож нею завжди можна привітати молодих батьків з найнезабутньою подією в їх житті. Монета має номінал 5 гривень. Її виготовлено з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса 16,54 грами, діаметр 35 мм. Гурт монети рифлений. Оголошений тираж до 100 тисяч штук. В першу хвилю продажів інтернет-магазин Національного банку України реалізував 15 тисяч монет за ціною 207 гривень. Пам'ятна монета «Батьківське щастя» – це вияв любові та символічне нагадування про найцінніше у світі – сім'ю. Напишіть ваші враження від цієї монети в коментарях, чи сподобалась вона вам, чи ні, і якщо ні, то чому. Буде ж дуже цікаво почути ваші думки. Ну і обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте приходити до нас на наступні огляди. До зустрічі!